Sebto презентує.
П'ятниця, двадцять шосте квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Ранкове допіо. Випуск двісті двадцять сім. Доброго ранку. Сьогодні тридцять восьма річниця з дня аварії на Чорнобильській АЕС. Розпочати цей випуск ми хочемо з таких слів. Ми намагаємося з війни, чуми, радіації і голоду створити щось прекрасне. Це цитата з книги Олени Паренюк та Катерини Шаванової «Страшне, прекрасне та потворне в Чорнобилі». Так авторки описують роботу спільноти, що займається радіаційною наукою в Україні. Здається, те ж саме можна сказати про українське суспільство загалом. Сьогодні хочемо порекомендувати тобі прочитати цю книгу від видавництва «Віхола». Вона у доступній формі подає основи радіаційної науки, розповідає про те, що відбувалося на Чорнобильській АЕС до повномасштабного вторгнення та про її існування під російською окупацією, а також про окупацію Запорізької АЕС. Авторки пояснюють, чому Україна та Японія обрали різні стратегії поводження з територіями, що були уражені внаслідок радіаційних катастроф. Не оминули вони й тактичну ядерну зброю. В іншій книзі «Кухонний фронт» одна з героїнь дає пораду іншій. Треба навчити малого сина розрізняти, коли летить своя британська авіація, а коли ворожа, себто нацистська, щоб він не мав панічних атак при кожному звуці літака. При цьому вона каже фразу «Його потрібно озброїти знаннями». Чимось ця фраза чіпляє. До речі, це вже художня література. Роман, написаний Дженніфер Райан. Ми переконані, що в цей день величезної трагедії ми, зокрема, маємо подбати про нашу подушку поінформованості та знань, які дозволять краще осмислити минуле Чорнобиля та задуматися про майбутнє радіаційної безпеки. Тож наполегливо рекомендуємо роботу українських науковиць Олени Паренюк та Катерини Шаванової. У російському полоні вже більше двох років перебувають сто три нацгвардійці, які захищали Чорнобильську АЕС. Ми чекаємо на їхнє повернення додому, як і на повернення усіх наших, які в полоні. Сьогодні від команди «Себто» ми також хочемо звернутися до сімей військовополонених і сказати, що ми вас бачимо і чуємо. Ми не можемо знати, що ви проживаєте, і шкодуємо, що не можемо ніяк зарадити вашому болю. Але ми пам'ятаємо про всіх, кого ще не обміняли, і ми не відвертаємо очей від родин, які чекають на своїх рідних. Новини про обміни – це найкращі новини. Хочемо, аби їх було більше.
Огляд новин сьогодні розпочнемо з виборів. Мексика. Там у червні мають відбутися місцеві та загальні вибори, на яких обиратимуть президента та новий склад Генерального конгресу Мексиканських Сполучених Штатів, п'ятсот членів Палати депутатів та сто двадцять вісім членів Сенату Республіки. сімдесят тисяч кандидатів та кандидаток балотуються сумарно на обох типах виборів. Зараз саме розпал передвиборчої кампанії, і вона відбувається під знаком зростання політичного насилля. Минулого тижня понад двісті сімдесят політиків попросили захисту від уряду. За даними Mexico News Daily, щонайменше п'ятнадцятьох кандидатів, які беруть участь у загальних виборах, вбили. Зафіксовано, що двадцять вісім людей зазнали нападів. І це лише частина з великої кількості атак. Скидається на те, що політичне насилля у Мексиці – це не новинка цього виборчого сезону. Незалежні аналітичні центри повідомляють про понад вісімсот нападів на політиків та політикинь за останні п'ять років. Це корелює із загальним рівнем насильства та вбивств у Мексиці за президентства Андреса Мануеля Лопеса Обрадора, який сьогодні є главою держави, та його попередника Енріке Пенья Ньєто. Ель Економіста повідомляє, що кількість політичних вбивств зараз утричі більша, ніж у середині двохтисячних. Перед виборами кожен напад на кандидата чи кандидатку, за словами директора Мексиканського аналітичного центру безпеки виборів, знижує явку виборців на один і три відсотка. Національний виборчий інститут випустив універсальний протокол безпеки, намагаючись захистити кандидатів та кандидаток. От тільки він ніяк не враховує контекст місцевих виборів. За інформацією мексиканських опозиційних медіа, саме кандидати та кандидатки, які балотуються до органів місцевого самоврядування, найчастіше страждають від атак. Соломонові острови. Нагадаємо, що це держава у південно-західній частині Тихого океану на схід від Нової Гвінеї, що складається з декількох сотень островів. Населення сімсот тисяч людей. Ці території відкрив у другій половині шістнадцятого століття іспанський мореплавець Альваро Менданья де Нейра. Згодом вдома він розпустив чутки, що знайшов на відкритих островах золото і виявив місце, де біблійний цар Соломон отримав цей цінний метал для свого храму в Єрусалимі. Так острови отримали назву Соломонових. Цікаво, що подальші експедиції у кінці шістнадцятого століття та на початку сімнадцятого не змогли підтвердити відкриттів де Нейри. Власне, йдеться не лише про коштовності, але й про самі острови. Їх не могли знайти. Географи навіть почали сумніватися, що іспанський мореплавець хоч щось знаходив. Лише наприкінці вісімнадцятого століття, після спостережень французьких та англійських місій, Соломонові острови точно нанесли на карту. У другій половині дев'ятнадцятого століття там почали селитися англіканські місіонери. У тисяча вісімсот дев'яностих над цими територіями було встановлено британський протекторат.
Під час Другої світової війни Соломонові острови захопили японські війська. Протягом п'ятнадцяти місяців тут точилися важкі бої на суші та на морі. Битва за Гуадалканал вважається переломною на Тихоокеанському театрі воєнних дій. Одним із наслідків війни став розвиток політичної свідомості місцевих жителів та розгортання націоналістичного руху. У тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому Соломонові острови проголосили незалежність. Україна встановила дипломатичні відносини із цією державою у дві тисячі одинадцятому. Інтересами наших громадян та громадянок, які проживають на Соломонових островах, опікується посольство в Австралії. Українське ем зе ес зазначає, що Соломонові острови підтримали резолюцію Генеральної асамблеї ООН «Територіальна цілісність України» від двадцять сьомого березня дві тисячі чотирнадцятого року, яка підтверджує визнання територіальної цілісності України у міжнародно визнаних кордонах. Після початку російського повномасштабного вторгнення ця тихоокеанська держава підтримала більшість українських резолюцій в Генасамблеї, а також приєдналася до колективних заяв форуму Тихоокеанських островів, які містили засудження російської агресії. Судячи з даних Державної митної служби України, ми також маємо невеличкі торгівельні відносини із Соломоновими островами. Зараз ми нарешті дійдемо до виборів, але поки блукали сайтом Міністерства закордонних справ України, знайшли багато цікавинок. Зокрема те, що наше зовнішньополітичне відомство розцінює безпекову ситуацію на Соломонових островах як неоднозначну. З одного боку, крадіжки там трапляються рідко. З іншого боку, зберігаються деякі міжплемінні чвари, через що можуть спалахувати поодинокі сутички. У двохтисячному році в країні стався державний переворот, після якого розгорнувся громадянський конфлікт із перестрілками на вулицях столиці Хоніари. З того часу на Соломонових островах заборонили виробництво, продаж, володіння і використання іграшкових пістолетів. Таке табу пов'язане саме з кризою двохтисячного року, адже тоді зафіксували багато випадків використання копій пістолетів для скоєння злочинів. Якщо раптом колись ти надумаєш завітати до цієї країни, то потрібна віза. Щоб її отримати, необхідно звертатися до британського візового центру. Інтереси Соломонових островів в Україні представляє посольство Сполученого Королівства. А тепер про вибори. А ні, ще не зовсім. У дві тисячі двадцять другому році в допіо ми багато розповідали про безпекову угоду між Соломоновими островами та Китаєм. Близько двох років тому саме просочилася інформація про те, що ця угода готується. У липні минулого року контраверсійний пакт підписали. Контраверсійний, оскільки передбачає посилення впливу Китаю в Тихоокеанському регіоні. Ясне діло, угода схвилювала Сполучені Штати та Австралію.
Вибори, які нещодавно відбулися на Соломонових островах, стали першими з часу підписання угоди з Китаєм. Можемо взяти навіть ширше. Вони перші з моменту, коли в дві тисячі дев'ятнадцятому році острівна держава розірвала дипломатичні відносини з Тайванем, щоб встановити їх з Китаєм. Тож це волевиявлення є своєрідним маркером, щоб зрозуміти, яким у найближчому майбутньому буде зовнішньополітичний пріоритет Тихоокеанської держави. Результати показують, що чинний прем'єр-міністр Манасех Согаваре зберігає місце у парламенті, але його партія отримає лише п'ятнадцять мандатів у п'ятдесятимісному парламенті. Це значно менше, ніж потрібно, щоб сформувати новий уряд. У Согаваре буде декілька суперників, які також боротимуться за те, щоб здійснювати керівництво країною. Політичний оглядач Соломонових островів Джейді Номісаса зазначив у коментарі ер еф ей, що такі результати – це щонайменше повідомлення про зміни. На його думку, люди насамперед просигналізували про своє невдоволення економічною ситуацією, зокрема зростанням вартості життя. Утім, оглядач вважає, що незважаючи на очевидну негативну реакцію суспільства на його врядування, Согаваре досі має сильні позиції, щоб знову стати прем'єр-міністром. У його таборі підтримки принаймні дев'ятнадцять членів парламенту. Аналітики називають ще чотирьох претендентів на посаду прем'єр-міністра. Фактично опозиційними з них є двоє. І якщо комусь з цих двох вдасться сформувати уряд, то в такому разі можна сподіватися на певне сповільнення або хоча б на зміну тенденцій у зростанні китайського впливу на Соломонових островах. Але приводів для оптимізму, здається, не надто багато. Міхай Сора з аналітичного центру Інституту Лоуї каже, що китайський вплив у цій тихоокеанській державі – це у певному сенсі кінь, що почав мчати регіоном. На сьогодні все із Соломоновими островами, але, на жаль, не можемо покінчити з китайським впливом. Продовжимо про вибори на Мальдівах. Так, Солодашко, раніше ніколи не задумувалася, але ці білі піски створені не лише, щоб на них ніжитися, але й щоб ходити ними на виборчі дільниці. Республіка Мальдіви – це найменша держава в Азії, і у неділю там обирали новий склад парламенту. Маємо відзначити, що законодавчий орган у них якийсь завеликий. На п'ятсот тисяч населення дев'яносто три нардепи. На око видається, що забагато, але, звісно, їм там на Мальдівах видніше. Недільні вибори були важливими, оскільки мали показати, що обере народ. Підтримати політику президента Мохамеда Муїдзу та відійти від традиційного покровителя Індії до Китаю чи не підтримати. Президентська партія «Народний національний конгрес» отримала шістдесят шість місць у парламенті. Супербільшість. Long story short, Мальдіви йдуть до Китаю. А це не лише найкращі місця розкішного відпочинку, білі піски та лазурові води, це ще й гаряча геополітична точка в Індійському океані, через яку проходять глобальні судноплавні шляхи зі сходу на захід.
З виборами та Китаєм на сьогодні покінчили, перейдімо до наших септівських важливих новин. Наступний випуск ранкового допіо буде доступним лише для спільноти Себто Медіа. І він буде нетиповим. Почнемо з того, що це взагалі буде не ранкове допіо, а вечірнє розе. Дайджест того, про що ми розповідали протягом місяця, добірка історій, які не потрапили у допіо, та трішки про те, чим живе і через що турбується Себто Медіа. Ми вже давно хотіли оновити пропозиції на Патреоні та BuyMeACoffee. На стратегічній сесії визначилися, як саме це потрібно зробити. Тепер щомісяця ми забираємо останній випуск ранкового допіо з публічного доступу і створюємо для спільноти вечірнє розе. Ми ще маємо багато ідей, як робити наші Patreon та BuyMeACoffee кращими. Упродовж року будемо поступово їх втілювати у життя. Ми сподіваємося, що побачимо тебе у спільноті Себто і хочемо подякувати, якщо ти вже там. Завдяки тобі ми можемо створювати цей подкаст таким, що подобається і тобі, і нам. Ми будемо чесними, у деяких інших наших напрямках роботи нам доводилося зіткнутися із цензуруванням з боку партнерів. Нам не дуже сподобалося. І ми не хочемо нічого подібного в допіо. Ми хочемо висловлювати свою суб'єктивну думку, що Трамп має сидіти, а ен пе зе у Росії мають горіти. Тому ми і просимо тебе долучатися до нашої спільноти на Патреоні або BuyMeACoffee. Лінки знайдеш в описі до подкасту. Твоя підтримка дозволить нам бути незалежними і продовжувати створювати якісний контент. А цей випуск ранкового допіо ми продовжуємо секретним фрагментом, в якому розповімо про чат-ботів, що імітують померлих близьких.
Упс, цю частину можна послухати лише на Патреоні. Доєднуйтеся до спільноти, щоб отримати доступ.
У цьому випуску ми з тобою вже дізналися, що Мальдіви – це не лише стільки красоти вокруг, але й вибори і про китайський геополітичний вибір. Зараз час поговорити про те, що Канари – це, звісно, у жаркому раунді ми в рекламі Баунті, але також це масові протести. У суботу більше п'ятдесяти тисяч демонстрантів вийшли на вулиці Канарських островів з вимогою змінити модель масового туризму. Кажуть, архіпелаг в Атлантичному океані переповнений туристами. Ініціаторами акції стали організації, які займаються соціальними та екологічними проблемами. Вони стверджують, що масовий туризм утверджує економічну модель, яка завдає шкоди місцевим мешканцям і довкіллю. Жителі також вимагають більше голосу в питаннях з неконтрольованою забудовою. Одна з груп активістів минулого тижня почала безстрокове голодування на знак протесту проти будівництва двох великих елітних готелів на півдні Тенеріфе. Вони хочуть, щоб влада обмежила кількість відвідувачів, ввела екоподаток для захисту навколишнього середовища і обмежила продаж нерухомості нерезидентам.
Учасниця протестів Розаріо Корео сказала у коментарі іспанському телебаченню, що жителі Канарських островів не проти туризму. Вони лише просять змінити модель, яка ніяк його не обмежує у зростанні. Минулого року шістнадцять мільйонів людей відвідали Канарські острови. Це більше, ніж у сім разів перевищує місцеве населення, яке становить трохи більше двох мільйонів. Великі мітинги на підтримку протестів на Канарських островах пройшли у суботу також у Мадриді та Барселоні.
Стіки до ранкової кави. Про події стисло.
Суд над Трампом у першій кримінальній справі проти нього вже розпочався. Ми слідкуємо. Наразі поки нічого цікавого. Прокурори намагаються переконати присяжних, що це не черговий політичний секс-скандал, а фальсифікація виборів. Очікується, що головним свідком обвинувачення стане колишній адвокат Трампа Коен, який, власне, платив порноакторці Стормі Деніелс за мовчання. Він співпрацював зі слідством. Тодд Бланш, адвокат Трампа у цій справі, буде намагатися дискредитувати Коена. Він вже заявив, що йому не можна довіряти. Минулого тижня Сполучені Штати погодилися вивести свої війська з Нігеру. Нагадаємо, що у цій західноафриканській країні минулого року відбувся переворот. Хунта заявила, що військова присутність США у Нігері є незаконною. Вашингтон довго опирався тому, щоб виводити війська, адже це послабить антитерористичну позицію США в регіоні. Зрештою, тисячі американських військовослужбовців таки покидають Нігер. Велике питання тепер щодо статусу авіабази США вартістю сто десять мільйонів доларів, якій лише шість років. Рішенню про виведення американських військових з Нігеру передувало прибуття ста російських інструкторів у цю країну. Financial Times пише, що це ознаменувало ще одну стратегічну перемогу Москви в регіоні Сахель. Прем'єр-міністр Іспанії Педро Санчес призупинив виконання своїх державних обов'язків до понеділка, щоб обміркувати можливу відставку. Проти дружини політика Бегонії Гомес суд відкрив розслідування. Її підозрюють у зловживанні впливом та корупції. Санчес стверджує, що скарга антикорупційної групи, яка призвела до розслідування, базується на неіснуючих фактах та є частиною кампанії з переслідування його дружини, яку ведуть ультраправі ЗМІ. Парламент Сполученого Королівства після довгих дебатів ухвалив у понеділок закон про відправлення нелегальних мігрантів до Руанди. Дискусії про те, наскільки це законно, тривали декілька років. Ми детальніше розповімо про те, як і чому дійшли до такого рішення вже третього травня.
Це був двісті двадцять сьомий випуск ранкового допіо. Мене звати Дарина Заржицька. Над випуском також працювали Ростислав Онищенко, Ангеліна Столітня, Антон Ткачук, Тарас Галаневич, Марк Мостовий, Олег Левій, Аня Ткачук, Олена Паплинська. Почуємося, солодашко!
Ви прослухали подкаст «Ранкове допіо». Шукайте Себто в соцмережах, діліться враженнями та розповідайте іншим.